Якщо виникає в житті якась складна проблема, якесь складне запитання, то здають тест Д Н К. Здають тест Д Н К для діагностування захворювання, для визначення батьківства, для ідентифікації в криміналістиці. Тобто дуже багато таких прикладів, випадків, коли потребує людина на тест Д Н К. А що ж таке Д Н К? Що саме Д Н К? Що, чому вона таке достовірна інформація? Д Н К – то дезоксирибонуклеїнова кислота, яка знаходиться в ядрі клітини, і там закладений весь план, там закладений весь генетичний код. І будемо дізнаватися, як вона побудована, як виникла Д Н К, які вона має властивості, як працює молекула Д Н К. Дуже багато запитань з цього приводу. Мої вітання, шанування всім на каналі БІОМАНІЯ. Будемо далі розширювати разом свідомість і дізнаватися про дива та таємниці природи. Тому підписуйтесь, щоб не загубитися. І що ж таке Д Н К? Отже, Д Н К, її називають нуклеїнова кислота від слова нуклеус. Нуклеус – то ядро. Д Н К знаходиться в ядрі, в хромосомах. Хромосоми у людини двадцять три пари хромосом, то такі компактні форми збереження Д Н К. І хромосоми, вони мають різні форми, і компактно укладена Д Н К за рахунок білків гістонів, які намотують її як на котушку. А чому їх намотують? Тому що нитки Д Н К клітини людини дорівнюють двох метрів довжини. Якщо зв'язати між собою всі нитки Д Н К дорослої людини, то чотириста разів можна викласти шлях до сонця та в зворотньому напрямку. Тобто Д Н К – то супермолекула така, велика, і в неї знаходиться вся інформація про клітину. Діляночка молекули Д Н К то називається ген. І гени відповідають за колір очей, за колір волосся, за структуру волосся, за форму зубів, за обмін речовин. Тобто вся інформація знаходиться в, в молекулі Д Н К. Молекулу Д Н К відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Уотсон і Крік і розшифрували генетичний код, послідовність нуклеотидів. Нуклеотиди – то такі мономерні діляночки. І існує чотири нуклеотиди, то аденін, тимін, гуанін і цитозин. І нуклеотиди вони як ноти в музиці. Да? Існує сім нот, але скільки варіантів музики. Існує багато літер в алфавіті, а слов і речень ще більш багато. І сама літера, вона не несе такої інформації, як слово або речення. І так само в молекулі Д Н К. Оті нуклеотиди, їх послідовність, там і закодована вся інформація. І якщо хоча б один нуклеотид змінює місце, місце свого положення, або втрачається за якоїсь причини, то буде вже зовсім інша інформація і буде синтезуватися зовсім інший білок. Тому що в Д Н К закодована інформація про білки. І інформація, яка закодована в генах, вона працює вибірково. Тобто, якщо то клітина шкіри, там гени, вони працюють і синтезується білок, колаген, еластин. Якщо то клітинка м'язова, то там працюють гени, які відповідають за синтез актина-міозина. Тобто не однаково всі гени працюють, а працюють тільки ті, вмикаються тільки ті, які потрібні ось даній клітині. У клітині завжди порядок має бути. І клітина, вона відстежує, чи не пошкоджені хромосоми, чи не потрібен їм ремонт тим хромосомам. Як вона то робить? Існують спеціальні білки, які то відстежують. І якщо є якесь пошкодження і хромосома потребує ремонту, то існують інші білки, то білки-ферменти, які ремонтують хромосому. От уявіть собі, да? Маленьке пошкодження, але відразу йде реакція, тобто реагує для того, щоб в клітині був порядок і щоб не було хвороб. Насамперед, щоб не було хвороб. А ті пошкодження в хромосомах виникають з різних причин. То можуть бути причини, пов'язані зі стресами, з їжею, з сонячними променями, можуть бути пов'язані з якимись такими вживаннями ліків і так далі. І, до речі, ті хромосоми, вони ремонтуються у вісні. Тобто, коли людина спить, йде ремонт тих хромосом. Складні, складні, дійсно складні такі процеси. А як же виникла молекула Д Н К? Звідки вона взялася на планеті? Звідки вона взялася у Всесвіті? Існують такі дві гіпотези, що Д Н К створена випадковими хімічними взаємодіями, то перша гіпотеза. І друга гіпотеза – Д Н К створена вищим розумом. Обидві варіанти вірні.
Мають свої аргументи і факти, але не доведені ті аргументи і факти. І тому і до сих пір йдуть спори про виникнення, виникнення Д Н К на нашій планеті. Така супермолекула, така молекула, ну вона <laughs> майже красива. От якщо ми на неї дивимось, то вона така, ну, дійсно красива молекула. Чи самостійна та молекула Д Н К? Вона може сама працювати, чи їй потрібна допомога? Насправді, молекула Д Н К, дволанцюгова молекула, вона кодує інформацію про білки. А синтез білків відбувається в цитоплазмі на рибосомах. І тому сама молекула Д Н К, вона не може вийти з ядра, їй потрібна допомога. А що то за допомога? То молекула інформаційної Р Н К, яка копіює інформацію з Д Н К як з матриці і переносить її до рибосом. І там же відбувається синтез на рибосомах. Рибосома здатна зчитувати інформацію з інформаційної Р Н К і таким чином з язика Д Н К переводиться інформація на язик амінокислот, і та послідовність дуже-дуже важлива і актуальна. І йде зборка білка. Якщо там щось пошкоджено, то білки-ферменти то відстежують, де там щось там неполадки якісь, і інші білки ремонтують. Ремонтують то пошкодження. І завдяки цьому клітинка має такий, ну, гомеостаз він називається, тобто такий порядок, порядок в клітині. Ось така молекула Д Н К. Диво молекула, молекула, Білл Гейтс про неї сказав, що вона навіть складніша за комп'ютерні програми людини. Тобто вона більш досконала і більш складніша за ті програми, які створила людина. Отже, молекула Д Н К диво таке, яке існує у Всесвіті. І я сподіваюся, що ви дізналися, зрозуміли, як вона працює. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть запитання, може бути, якісь ви маєте з цього приводу. І зустрінемось.